Я думаю, що дуже приємно сьогодні знаходитись у цьому прес-центрі і з приводу виходу книги в минулому році «Земне тяжіння». Книга виключно про аграріїв Закарпаття, тих людей, які ну, за іншого суспільного ладу, але вони працювали, працювали самовіддано, показували приклад виконання, гарного такого виконання своїх обов'язків. Ну, хто ці герої цієї книги? Це дійсно двічі герой соціалістичної праці з Іршавщини Юрій Юрійович Пітра, який віддав цій справі сорок років свого життя. Двічі герой соціалістичної праці з Мукачівщини Ганна Михайлівна Ладані. Людина величезної е, працелюбності, людина творча, можна сказати, яка не уявляла свого життя без роботи на землі. Я думаю, що вихід книги знаковим є ще сьогодні й тому, що про аграрників от у такому повному зібранні шістдесят майже нарисів про цих людей до цього часу не було. Я хотів би ще раз, користуючись нагодою, подякувати обласній державній адміністрації і особисто її голові Олександру Олександровичу, який підтримав оцю нашу ідею, який сам е, думав, як і думає над тим, як голова обласної державної адміністрації, який шлях має далі одержувати сільське господарство області нашої в ринкових умовах. І от я думаю, що і його вступне слово – це не тільки підсумок роботи за ці роки, які, про які йдеться в книзі, але і це е, намічені і висловлені, виголошені цілий ряд завдань і своїх міркувань, як би мало розвиватися сільське господарство Закарпаття в нових умовах. Як виникла ідея ця самої книги? Ну, дійсно, проходить час. Я все своє життя майже віддав сільському господарству. І пройшовши шлях від колективного господарства, заступником голови колгоспу і секретарем партійного комітету до керівництва обласним агропромом і першим заступником голови облвиконкому, знав цих людей в області. Знав кожного, майже дев'яносто п'ять процентів цих людей я знав. І тому ця ідея виникла.
От, порадився з Михайлом Павловичем, який от редактор цієї книги, тому що журналістів декілька писали нариси, тому що це про шістдесят чоловік. А от Михайло Павлович, він як редактор оцієї книги, який все це звів. От. І тому думаю, що є, крім у, кни... у книзі є і не герої соціалістичної праці, але ті люди, які віддали десятки років е, роботи в аграрному секторі. Ну, скажімо, в Ужгородському районі, величезний район, аграрний, по рамкам, міркам нашим Закарпаття, от Калман Балог з Великої Доброні. Це була людина, я працював у цьому районі, це була людина, яка все своє знання, працю мобілізувала оцих угорців, яких майже дев'яносто п'ять процентів проживає в цьому селі, на те, щоб давати на стіл закарпатцям овочі, хліб, тваринницьку продукцію. І він пробув майже до дев'ятсот дев'яносто першого року головою цього господарства. Цікаві люди є із інших районів. Скажімо, він зараз не в сільському господарстві працює, але е, самий молодший із голів тих часів – це Василь Васильович е, з Хустського району.
Не сприйміть це як ностальгія за минулим. Ні. Це дійсно треба віддати шану людям, які, ну, най, як кажуть, в нашому житті сокровеннішому віддавали свої найкращі роки в житті. Тобто працювали на, на землі, забезпечували життя наших співгромадян. А взяти навіть, ну, повернуся до цього ж, до цієї тези, що писали колись журналісти і про Юрія Пітру, і про Ганну Симканич. Чому я саме про них? Бо в книзі представлені два нариси відомої в краї журналістки Ірини Густь. Вона настільки свіжо, настільки цікаво подала, читав я й попередні колись нариси інших авторів, але вона зуміла настільки подати не, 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 не просто, о, розумієте, помінялась епоха, ми живемо в інший час. Вона показала, навіть маючи на грудях зірку Героя праці Ганна, Ганна Симканич, наскільки це була важка спочатку ручна праця, а потім вже появились доїльні апарати. І це. От заради цього навіть варто було створювати цю книгу, шукати родичів, людей, які працювали із відомими людьми. І Павло Антонович багато зосередився на, на минулому. Тут в книзі представлені люди, які сільське господарство теж не стоїть на місці, змінили, змінився суспільний уклад, звісно, інші відносини складаються на, на селі, фермерство, кооперативи, але і в нас появляються в інших формах власності сільськогосподарські підприємства. Скажімо, під Ужгородом я нарис писав про Василя Мелеша, колишній прокурорський працівник, який вирощує голландський, за голландською технологією сад. Це, це справді мене надихнуло, я навіть заголовок поставив «Сад його життя». Це в нього сад на великих площах, потім картопля і зерновиробництво, пшеницю вирощує. В книзі п'ятдесят дев'ять нарисів, сімнадцять авторів писали ці нариси. Серед авторів багато відомих журналістів, серед яких назвав би тут майже, хто працює, ну, майже з журналістів всі знають Володимира Юрійовича, доцента кафедри журналістики УЖНУ, два нариси написав. Потім письменник Юрій Шип два нариси написав, журналісти Горват, Марія Підгорна, Ярослав Ядловський, відомий журналіст, він пішов рік тому із життя, його вже немає серед живих, але залишив слід одним нарисом у нашій книзі. Я цю книгу сприймаю, зокрема, коли Павло Антонович мені запропонував взяти, як кажуть, роботу по редагуванню і, і зведенню це все під одну обкладинку, під, як кажуть, у свої руки, я згодився, не, завдячуючи тому, що Павло Антонович дуже, дуже доклав сам організаторських зусиль, і абсолютно я працював з, текст, з текстами, з авторами, потім відповідно з видавництвом, і це дуже цікава робота, багато для себе відкрив.